Жила була дівчина на ім'я Земля. Вона мала чарівну сукню зелених лісів, синіх морів і різнокольорових квітів. Волосся її було золотого колосся, а очі блакитні, як чисте небо. Вона була доброю та щедрою, давала людям воду, фрукти, квіти, дерева для затінку і землю для врожаю. Та одного дня земля засумувала. На її сукні з'явились плями, у волоссі заплуталось сміття, а очі стали сумні. Чому ж ти така засмучена? Запитав маленький хлопчик Андрійко, гуляючи лісом. Мені боляче, відповіла земля. Люди кидають сміття у мої ліси, річки й моря. Вони рубають мої дерева, забруднюють повітря, і мені важко дихати. Але ж ти така добра, чому люди цього не розуміють? Здивувався хлопчик. Бо забули, що я жива, що я дихаю, росту, живу разом із ними, сумно зітхнула земля. Андрійко замислився. Він зібрав друзів і розповів їм про дівчинку Землю. Діти вирішили їй допомогти. Вони прибрали парк, посадили дерева, почали сортувати сміття і берегти воду. Земля усміхнулася. Її сукня знову зазеленіла, волосся стало шовковим, а очі засяяли, як весняне небо. Дякую вам, мої маленькі друзі, сказала вона. Тепер я знаю, що є ті, хто мене любить. Відтоді діти завжди берегли природу, а земля була щаслива. Бо якщо земля усміхається, усміхається весь світ.